Давній рецепт ковбаси внесли до обласного переліку культурної спадщини Вінниччини. М'ясний смаколик готують жителі села Війтівка Бершадської громади вже не одне десятиліття, адже рецепт господині передають з покоління в покоління і змінюють лише кількість спецій. Бо комусь більше до вподоби перчене, комусь солоне, а комусь пряне. Майже третина мешканців Війтівки готують традиційну для них ковбасу на великодні свята та Різдво. Також до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Вінниччини внесли оберегову традицію на зелені свята у селі Корделівка. Це обереговий хрест із татарського зілля, який виготовляли на третій день зелених свят. Він вважається оберегом від пожежі. А з нами на зв'язку Тетяна Клебанська, директор Війтівського сільського будинку культури. Вітаю вас! Розкажіть, чи готують ковбасу за цим рецептом зараз?
Вітаю усіх! Звичайно, готують, тому що рецепт приготування домашньої копченої ковбаси на дровах вже в нас в селі використовується не одне покоління, тому він є як основа. А сьогодні господині хтось додає більше перчику, вже за смаками, але, звичайно, використовують.
Скільки років цьому рецепту?
Ой, ви знаєте, на це питання складно дати конкретну відповідь в цифрах, того що перші згадки про наше село датовані ще 1625 роком. Уже у 18-19 столітті наші жителі нашого села працювали здебільшого землеробством, займалися свинарством, вигодовували свиней, також коптили домашні копченості, виготовляли свинячі окорочка і вивозили їх до Одеси, в Краків, Варшаву, у Львів. Тому можу сказати, що дуже багато років, конкретно відповіді не можу дати, але що не одне покоління, то це точно.
Розкажіть, будь ласка, яка історія у цього м'ясного смаколика?
Історія дуже давня і дуже цікава. Ще дуже давно, коли навіть не було коптилень, наші працьовиті господині робили ковбасу в домашніх умовах, коптили її димом в комінах, спеціально облаштованих. Потім з часом з комінів перейшли на коптильні, в коптильнях коптили ковбасу. Двічі на рік, зазвичай на Різдво і на Великодні свята, завжди на святковому столі була домашня ковбаса копчена. Для кожної господині це був делікатес, кожна дітвора чекала цього смаколику на столі.
Де можна скуштувати цю ковбасу?
Ви знаєте, нашу війтівську ковбасу Знають далеко за межами нашого району. Сьогодні нашу ковбасу смакують у Львові, в Києві, Миколаєві, Вінниці. Її везуть на ярмарки до Одеси, Привоз торгує нашою ковбасою. Минулого року нашою ковбасою смакували депутати Верховної Ради України. Ми неодноразово популяризуємо її на різних ярмарках благодійних. І просто сьогодні дуже багато людей, жителів села, які з покоління в покоління виготовляли домашню ковбасу, сьогодні перейшли на вищий, на новий рівень, це промисловий рівень. По-новому оздоблені і побудовані коптильні, оздоблені новими технологіями м'ясопереробні цехи. І це дає можливість популяризувати домашню копчену ковбасу на дровах, вести її далеко за межі регіону і таким чином показувати, який у нас є смаколик.
Завдяки чому саме цей рецепт занесений до списку нематеріальної спадщини?
Я думаю, що саме тому, що цей рецепт має дуже цікаву і давню історію. Сьогодні з певненістю можу сказати, що третина села нашого, наших жителів є носіями цього рецепту, цього елементу. І є родичі, рідні, яким можна передати цей рецепт, техніку приготування. Він досить життєздатний. Ми пишаємося, що в нас у Війтівці є така війтівська домашня копчена ковбаса. Можна сказати з впевненістю, що це наша гордість. Війтівка не була б Війтівкою, якби в нас не було цієї ковбаси.
Дякую. Тетяна Клебанська, директор Війтівського сільського будинку культури, була з нами на зв'язку.